Всім привіт, мене звати Darochka Freding. Сьогодні я знімаю таке відео Drawing. Сьогодні я буду малювати. Недавно я придумала нову серію малюнків е, різних там людей. Е, ну, поки що в мене тільки одна дівчинка е, з тваринами. І сьогодні я буду малювати ще одну дівчинку. Е, і минулу дівчинку я малювала з, е, з слоненятком, а цю я хочу намалювати з лисичкою. Давайте почнемо. Я беру звичайний олівець і накидую те, що я буду малювати. Це буде, як завжди, дівчинка. І, і потім я буду накидувати лисичку. Є. Якщо хочете більше таких відео, обов'язково ставте лайк, я обов'язково буду знімати. І тепер я починаю малювати лисичку, да. А потім я так подумала, коли вже намалювала те, що я можу зробити цілу історію. Потім я навіть написала е, ззаду листочку, як її звати, як звати її тваринку, але потім на наступний день у мене вже була вона з іншою асоці... асоціюватися, з іншим ім'ям. Тому я поки що думаю над цим, але я думаю, в неї буде ім'я і скільки їм років е, буде написано, ну, така міні-анкета. І тут я вже розмалювала маленьку частину фону, я це не зняла. Я думала, я так воно залишу, але потім я його домалювала. І тут я вже починаю розфарбовувати чолочку. Спочатку в неї була така шкіра якась жовтувата, і я подумала, що це якийсь японець в мене буде, японка верніше. Але потім я її зробила більш нормальною. Дивіться далі. Знаєте, чому я вибрала, що в неї буде тваринка лисичка? Да, бо зразу тільки, як я намалювала той минулий, наступ, минулий малюнок, я зразу зрозуміла, що наступне я хочу намалювати скаре і рижу. А якщо вона буде скаре і рижа, то в неї повинна бути лисичка. Логіка від Даші.
Тут же я почала е, трішечки домальовувати шкіру, вона почала, почала ставати шкірою, да. Тут я вже почала розфарбовувати її кофточку. Мене завжди оранжевий асоціюється з зеленим або синім. Тому і кофточка в неї, в неї така була. І якраз оранжева лисичка помаранчева буде добре виділятися на її кофті. Ось і закінчується це відео. Якщо воно, воно вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мій канал. А з вами була Darochka Freding. Пока-пока!